Народний виконком на останньому засіданні у цьому році ухвалив проект рішення щодо розподілення бюджетних коштів міста у січні 2015 року.
Для того, щоб в січні місяці виплатити заробітну плату, оплатити енергоносії, необхідно ухвалити, рамочно оцей документ, проект на 2015 рік в рамках бюджету 2014 року. Це нам дає юридичні підстави здійснювати фінансування, скласти розпис. Тому ми і просимо сьогодні терміново це зробити, щоб ми подали розпис в казначейство, щоб розпорядники коштів поклали кошториси і, починаючи з січня місяця, відкрити фінансування, не допустити збою поточного утримання наших установ. Фактично буде виплачена лише заробітна плата, профінансовані енергоносії, продукти харчування, медикаменти, те, що пов'язане з поточним утриманням бюджетних установ. В межах 1/12. А ви розумієте, що зросли ціни, зросли тарифи, і цих коштів буде досить обмежено.
Тобто наступного місяця Житомир буде жити за принципом 1/12 від бюджету 2014 року, поки остаточно не буде ухвалено проект повного бюджету 2015-го. Також члени виконкому проголосували за збільшення вартості харчування окремих категорій дітей за рахунок бюджетних асигнувань. Обід в дошкільних закладах для груп продовженого дня та учнів молодших класів із 7 гривень зросте до 8 гривень 90 копійок.
В середньому буде збільшена вартість харчування на 25-30% для того, щоб ми гнучко відреагували на підвищення цін на продукти харчування і максимально забезпечити виконання натуральних норм в наших закладах, які підпорядковані управлінню освіти. Це ще раз повторюю, дошкільні навчальні заклади та загальноосвітні навчальні заклади.
Загальна вартість із міського бюджету на харчування дітей збільшиться майже на 9 мільйонів гривень.